Ось ось сама страшна карусель. Така рогатка, короче, як вистрелить, дуже високо буде. А мальчик з дівчинкою сідають, пристягують їх. Зараз одійду, щоб було краще видно. Так, пристягнули їх. Це ужас, просто кошмар. Ні за що в житті не согласилася б на таке. Так, подимається чуть-чуть. Це ще щось буде страшне. А! Ужас. Кошмар. Оце вам рогатка. 20 євро коштує, щоб отак тебе вистрелило. <laughs> Ні, я ні за що не хотіла б. Ну, оце тепер воно там зупиниться, потихеньку їх опустять і все. Навірно, да. От і все. Опускають. 20 євро улетіло, <laughs> короче. І серце колотається. Бачу, дівчинка вообще побіліла.